Вщент згоріло облюбоване місце відпочинку городян – цукерня. Вогонь спалахнув близько 14-ї години та за лічені хвилини знищив кав'ярню. Боролися з полум'ям кілька бригад пожежників. Цукерню не врятували. Локалізувати пожежу швидко не вдалося. Вона умить перекинулась на сусідню будівлю.
Навантаження пожежне надзвичайно потужне. Ускладнюється це тим, що роботи всі ведуться на висоті і в пустотах під покриттям ще продовжується горіння.
Ймовірна причина пожежі – замикання електропроводки на кухні. Та це з'ясовуватимуть у ході слідства. Версію про навмисний підпал відхиляють. В свою чергу очевидці події стверджують, пожежники надто довго їхали на місце виклику.
Загорілося спочатку, загорівся дах, могли щось врятувати, але так вийшло, що дуже пізно приїхали рятівники, десь через півчаса після того, як все почало горіти. Потім шланг, той, що ну, там була дирка в шлангі і не доставала вода. Могли ще спасти, коли якщо б затушили кришу, але вже почало все горіти всередині.